Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Хлопчики і дівчатка, до нас у гості завітав казковий герой Карлсон. Подивіться, який він незвичайний. У нього є моторчик-пропелер, завдяки якому він може літати. Карлсон дуже любить різні солодощі, варення, цукерки. Це його улюблена їжа. Малята, як ви гадаєте, чи корисні цукерки для вашого здоров'я та для Карлсона? Ні, діти, цукерки – це не корисна їжа. Розкажемо Карлсону, що треба робити, щоб бути здоровим. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку, тепло вдягатись, загартовуватись водою та сонцем і солодко спати з відкритим віконцем, їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Розгляньте картинку та скажіть, що ви бачите? Хліб, молоко, мед, фрукти, сир, риба, м'ясо. Все це одним словом називаються продукти харчування. Діти, як ви гадаєте, це корисні чи шкідливі продукти харчування? Так, це корисні продукти. В цих продуктах містяться вітаміни, що допомагають дітям бути здоровими та сильними. Пограємо в дидактичну гру «Назви страву для Карлсона». Якщо кашу зварили з гречки, то каша яка? Як називається? Гречана. Компот приготували з яблук. Як називається? Яблучний. Коктейль зробили з молока. Як називається? Молочний. Суп зварили з овочів. Називається овочевий. Молодці, малята! Пропоную, діти, разом зі мною вивчити чистомовку. Тож повторюйте за мною. Гу-ту-ту, гу-ту-ту, вари кашу круту, підливай молочка, погодуй козачка. Молодці, малята! Карлсоне, ти запам'ятав, яка їжа корисна, а яка ні? Навіщо потрібно вживати корисну їжу? Щоб бути здоровими, сильними та добре рости. Дякую за увагу. До зустрічі!